Бригаду. Цього року по змозі так само частину оплатив був роботи бригади мулярів, допоміг нам, безкоштовно дав арматуру. Тому дуже щиро вам дякую. Пане Орест, підійдіть сюди, якщо ви десь тут є близько. Ну, то підійдіть пізніше. І так само хочу подякувати пану Зиновію Чопойдову, який, пан Зиновій, підійдіть сюди ближче. Так само десь далеко я бачу. А, бог пан Зиновій. Ні, де є? Не побачив. Пану Зиновію я хочу подякувати, бо він нам завжди давав пісок. Ото бачите ті гори піску, які кожен день появлялися і потім зникали, появлялися і зникали. То він практично нам пішли в стіни всі той пісок. Чому зникали? Бо пішли всі стіни, в бетон пішли. Тому що він брав практично тільки нам за доставку піску. За пісок ми взагалі не платили. Тут приїжджали такі величезні машини, і це все він жертвував на церкву безкоштовно. Я також хочу подякувати найперше нашому владиці. Владика завжди, як тільки мене бачив, завжди питався, як там церква, як будується церква. Я завжди владику прохав про молитву, і владика завжди казав, я пам'ятаю, молюся. І ще вам скажу такий секрет, що було таке, що вже дійшли ми до, як то кажуть, до нуля, вже йдемо в мінус. Цеглу треба купляти, бо зупиниться все. І тут владика, вам відкрию секрет, каже, отче, підійдіть, маю для вас таку маленьку допомогу. Ну, та маленька допомога була для нас суттєва, і за неї ми моментально купили цеглу і не зупинилися. Тоді пішла збірка і вже пішла далі робота. Тому щиро, владико, вам дякую і за молитву, і за ваше благословення, і за вашу допомогу також. І хочу потішитися, бо я дуже тішуся, коли владика приходив до нас був, я так мені трошки було незручно. Ми служили, пам'ятаю, це було десь на Василь, на третій день Різдвяних свят це було. І маленька капличка, дивлюся, владика весь зіпрів, бо то душно є, людей набилося багато, вийшов на вулицю. Ми ходили тут дивитися, якраз було залито цокольне приміщення. Владика, дивлюся, вже замерзає. І думаю собі, ну все, як вже тільки буде церква, тоді вже кожного разу, кожний праздник чи кожне якесь велике свято завжди буду, тоді аж буду кликати владику. Тому, владико, від нинішнього дня я вас прошу вже наперед, а ще буду особисто ще не раз просити, вже і на праздники, і на свята, Великодня, Різдвяна. Я чекаю вас, я думаю, вся парафія завжди буде рада, щоб ви прийшли і освятили своєю присутністю ту святу літургію і сказали нам Боже Слово. І так само хочу щиро сьогодні подякувати за ваше благословення для цього храму і за те, що сьогодні ви є з нами і розпочали святу літургію життя, духовне життя в цьому храмі.
Хочу подякувати синкелу справи духовенства і пароху церкви Святої Анни, отцю Шафрану Роману, який сьогодні присутній. Я зараз перечитаю так тих отців, які є. Не буду розказувати про те, хто який є. Я думаю, кожен з вас багатьох тих священників знає. Також хочу подякувати отцю Ігорю Бойкові, ректору семінарії нашої, отцю Яніву Василю, декону Звенигородському, адміністратор церкви Петра і Павла Пасіка Зубрецьких, отцю Яцеву Ігорю, прес-секретарю Блаженнішого Святослава, він є з Києва, отцю Панченюку Олегові, декону Броварів, парафія Трьох Святителів, це біля Києва, отцю Ярославу Чухнію, митрофорному протоієрею, парохові Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Отець Орест Фредина був тільки що, хочу йому так само подякувати, він є митрофорний протоієрей, парох Різдва Богородиці. І хочу йому не тільки подякувати, що він сьогодні з нами молився, бо він зараз має давати шлюб семінаристові, тому відпросився. Але хочу вам сказати, що отець Орест Фредина дуже нам допомагав. З перших днів, коли я сюди прийшов, він мене завжди підтримував. Я не мав взагалі ніякої техніки, то користав з його робітників, які їздили, возили нам ті перші блоки. І також він і парафії зробив збірку для нас декілька разів. Так само я дуже щиро вдячний йому. Одним словом, щиро хочу йому подякувати за таку сусідську дружбу, за молитву і за допомогу, дуже суттєву допомогу для нашої парафії. Хочу подякувати отцю Оресту Ортинському Любомиру, пароху Введення Пресвятої Богородиці, отцю Білоцькому Володимирові, пароху Святого Михаїла, отцю Литвину Андрію, парох Святої Трійці, отцю Колодію Івану, адміністратор собору Івана Хрестителя, отцю Ковальцю Іванові, парохові положення пояса Пресвятої Богородиці, отцю Івану Галимурці, пароху Святої Єлизавети і Ольги, отцю Ольшанецькому Володимиру, парох всіх святих українського народу, отцю Шваглі Сергійові, парох Церкви Воскресіння Ісуса Христа, отцю Заблоцькому Теодорові, парох Воздвиження Чесного Хреста, отцю Клим'юку Володимиру, адміністратор Різдва Івана Хрестителя у Винниках, отцю Михайлові Сарабасі, адміністратору Церкви Воздвиження Чесного Хреста, отцю Кожушку, я вже сьогодні дякую, але ще раз так при нагоді дякую, і отцю Боровцю Тарасу, сотруднику храму Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Хочу також сьогодні подякувати і отцям-сотрудникам, згадую собі отця Івана Михайлюка, якого ви так само, напевно, пам'ятаєте, який тут прослужив довший час і так само вас сповідав, і багато мені допомагав був. Хочу подякувати і тим отцям-сотрудникам, які тут зараз служать, отцю Василю Урбановичу, отцю Василю Ковальчуку, отцю Тарасу Савчуку, бо завжди мені допомагають, дійсно допомагають дуже багато.
Дякую парафіяльним спільнотам, їх провідникам, зокрема спільноті «Віра і світло». Дякую нашій пані Немерко Ганні і хорові, які сьогодні нам молилися разом з нами своїм співом. Ну і бажаю, щоб і далі зростали. Вони ще є молодим хором, ще, може, дещо їм не вдається, дещо не знають, але я думаю і бачу, що вони ростуть, і дай Боже, щоб і далі зростали у своїй вправності прослави Бога. Дякую сестринству, всім братствам парафії, пані Ірині Петрик, а в її особі всім катехиткам і всій катехитичній школі нашій. Дякую всім парафіянам, що приходили на будову, збирали кошти, молитовній спільноті нашій, яка постійно молилася. Зокрема, ще хочу окремо подякувати пану Юрію Чухнію, який, бачите, оцей іконостас буквально за декілька днів. Він його розписав, він поставив його. Пан Іван, наш столяр, раму зробив, а я кажу, то такий простіший, може, іконостас поставив, хоч якийсь символічний. Прийшов пан Юрій і каже, ні, хочемо зробити, щоб він такий мав вигляд, таке, як іконостас. І я думаю собі, та чи встигне, але повірте, оцих декілька днів він разом із хлопцями до 4-ї години ранку працював. До 4-ї. Тоді зранку переспалися декілька годин, пішов Юрій до себе на роботу, там швидко-швидко побув, я не знаю, може навіть і не добув, трошки втік може, то знов приходив і знов працювали. Отже, я хочу щиро подякувати Юрію, пану Олегові, іконописцеві, який оту ікону наверху написав і пообіцяв, що буде нам писати ікони до церкви, його така жертовна праця. Пані Любомирі за отого ватиканського голуба, якого бачите в святилищі. Нашим сестрицям Ганні Оршуновій, Ірині Сороці, Приставській Ганні, які не тільки прибирають церкві, але, повірте, дуже не раз тяжко працювали на будові. Дуже тяжко працювали. Тому вам щиро-щиро нашим сестричкам дякую. Ну, звичайно, дуже багатьох людей я, може, і не згадаю, тому мене вибачайте. Але, зокрема, ще хочу подякувати Юрію Гелечкові з бригадою, Сашкові і Ігорові, пану Любомирові Романенко за ту рештовку, яку він нам подав. Хлопцям подякував, буду бачити, отут, ото оштукатурення вони зробили зовні оті частини. І то всередині, ну то буквально пару місяців. То величезна робота, дуже велика робота. Я так собі думаю, що це дуже їхня велика пожертва для нашої парафії. Хочу подякувати пані Стефанії Цісницільській. Вона так само дуже багато роботи вклала. Вона тут у стяжку то все робила, і тут, і наверху, дуже багато зробила. Панові Михайлові Кіркерові хочу подякувати також своєму тату, який так само кожен день тут приходив був, хоч вже старший, але приходив був.
Пану електрику і Миколі, і, на жаль, не знаю його, як називається його помічник. І хочу подякувати нашим дякам, Муцу Володимирові, Андрію Гожельському, нашому паламареві, хлопцям, які так само приходили постійно на будову нашої вівтарної дружини, це Ярослав Павлишин, Юрію Стронянському дякові, нашому Андрію Паторові, який так само вчора допізна тут працював, хлопець вівтарної дружини. Хочу подякувати нашому паламареві Гаталові Іванові. Хочу всім щиро подякувати, тому що, напевно, хтось більше попрацював, може я пам'ятаю, може забув, то вибачте, ще собі згадаю. Певно, що згадаю, не раз ще буде нагода якось подякувати. Тому щиро, щиро всім дякую. І прошу, щоб і далі допомагали у тому, щоб той храм не тільки був, бачимо, збудований, але щоб коли прийде час і прикрашений. Ще багато роботи є і в цокольному приміщенні, і на другому поверсі. Тому прошу і далі вашої допомоги. Хай Господь Бог всемилостивий усім вам за це щиро заплатить. А для вас, владико, хочу ще раз особисто побажати вам, щоб Господь Бог благословляв вас, дарував вам здоров'я, і хай Господь Бог завжди буде з вами, завжди за нас пам'ятайте і моліться і далі за нас, приходіть до нас просто так, не раз, просто вступіть, буду радий завжди вас бачити. Тому хай Господь Бог благословить вас ласками своїми на многі і благі літа. Ну і також усім, усім, хто причинилися до тої праці на будові нашого храму, усім, які жертвували, які збирали кошти, всім парафіянам, всім прихожанам, хай Господь Бог сотворить своє благословення, многі і благі літа усім.
Дорогий владико, прийміть від нас ці квіти, як вияв нашої поваги і любові до вас. І так само хай Господь Бог завжди оберігає вас. Мир вам. Ну і тепер прошу, хто має вервички, медалики, іконки.
Творче і строїтелю людського роду, дателю благодати духовної, подателю вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого Святого з вишним благословенням на ікони, образи, хрестики, медалики, чотки, вервиці, статуї та інші побожні речі, щоб вони, озброєні силою небесного заступництва, були для тих, хто захоче їх вживати, помічною для тілесного спасіння і заступництва, і помочі, бо Ти благословляєш і освячуєш все, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Дорогі брати і сестри, трошки так розступіться посередині, я вас.
Отці, прошу, вставаймо до фотографії, владика підійде і ми фотографуємося і все. Та нічого, зараз йдуть. Так, прошу фотограф.
Так, все. Увага. Так, ще два рази. Увага. Ще раз. Увага. Все.
Дякую.